Е, на жаль, у нас є такі депутати, як Терлецький Микола Іванович, журналісти Галковський, які заважають нашій роботі нашої селищної ради і е, роботи комунального підприємства. Коли ми е, користувалися десь нашими природними ресурсами, які знаходяться і називаються місцевого значення, то сьогодні ми викидаємо кошти на придбання е, щебеневої суміші для підсипання наших доріг на зимовий період. Шкода, що сьогодні ми витратили вже триста тисяч гривень на це, на придбання відсіву для підсипання наших доріг. Але нічого, наш бюджет витримає, ми все зробимо для того, щоб наші люди проживали комфортно. І не будемо зважати на такі е, наших депутатів, які не, не думають своєю головою, що вони роблять.
Макс Комунхозу, номерні знаки А В двадцять чотири тридцять дев'ять А Р. І трактор. Подивися, що роблять, блядь. Це такої ями вони залатують, це жесть, блядь. Що вони роблять, блядь?
А скажи, а це дорогу будуть робити? Ну, дорогу будуть робити? Ямкову дорогу? В нормальних державах асфальт ложать. Поняв, гарного дня.
Ні, це тільки ямкову. Бля, це піздець.
Ямковий ремонт. Цікавий я- ямковий ремонт.
Де їхати треба на телефон це все. Це жесть.
Який гарний ямковий ремонт.
Центральна дорога, бля, ямковий ремонт.
Йо-моє.
Комусь покажи, блядь, центральна дорога, блядь. Мучкою засипали.
Ямковий ремонт. Опа.
Не їдеш.
Вітаю вас, друзі, вітаю вас, українці. Томашпільська громада, подивіться. Немировський зробив дорогу з Комаргорода на Вінницю. Сипав цією мучкою білощебеневою жерствою. Там, де пішли кошти, де пішла диспаливо, подивіться. Скільки хватило? Три дня, а скільки коштів пішло, зато подивіться, що вони наробили на дорозі на Вінницю. Подивіться. Це вони позасипали ями. Все, все, закінчилася дорога, зато камнів на дорозі, подивіться. Оце наш Немировський, голова Томашпільського О Т Г Вінницька область. Подивіться, що він творить. На чому на всьому відмиває кошти. Громада, вітаю вас. Дивимося, це Немировський каже, що він дороги поробив. От, як він каже, виділив кошти, перешкоджаємо. Дивіться. Втопився. Це людина. Я в берцах втопився, щоб ви понімали. Ця людина поробила дороги, подивіться. Ця людина виділяє кошти, мучкою цією заливає. Подивіться, які дороги. Це він поробив. Каже, що він хазяїн великий, яка тут глибина, то тут втопитися можна. Оце він поробив. Задаю питання. І це везде там, де він робив цією мучкою. Задаю питання вам, шановний Валерій Федорович, голова Томашпільської громади. Скажіть, будь ласка, Бог надав людині мозги, щоб вона думала, щоб вона працювала, щоб вона мислила. Скажіть, будь ласка, що вам туди залили? Антифризу, щоб землею не замерзав? Що? Ну як так можна працювати? А на це, громаду, йдуть ваші кошти. Це кошти, які ходять в нікуди. Оце так працює наш голова. І він каже, що він робить на благо громади, він дороги робить.